Ісус це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за гріхи всього людства. Зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті, і воскрес із мертвих. Христос, наша Пасха, Він єдиний шлях для всіх людей. Перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани, під заступництво Боже. Чи маємо ми таку Пасху, якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою Губителя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і піячемо, не розмирковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти Тіла і крові Господні. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха або Вечеря Господня це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос Пасха не раз на рік, а постійно, ми щомитті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. Нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів. Бо він говорив, хто не зо мною, той проти мене, і хто. І хто